Висловити вам слова подяки за вашу незаангажованість. Це, мабуть, найголовніше, що було сьогодні під час цієї виборчої кампанії. Я впевнений, що і надалі наша співпраця продовжиться. І ще раз великі-великі слова подяки, тому що дійсно ви відпрацювали на своїй посаді, всі на своїх посадах на п'ять з плюсом по п'ятибальній системі. Я щиро вдячний вам, тому що дійсно ми живемо в незалежній країні, Полтава теж незалежне наше місто, і в нас все повинно проходити демократично, що у нас і відбулося в нашому місті. Я щиро вам вдячний за вашу працю. І користуючись, користуючись нагодою, хочу подякувати всій без виключення територіальній громаді за те, що оцінила мою роботу і дала мені ще один шанс для того, щоб я дійсно втілював в життя те, що задумав, те, що розпочав. І я впевнений, що наше місто не просто духовна столиця України, а я буду намагатися зробити так, щоб наше місто було духовною столицею всього світу. Дякую вам.